Подивіться, який котлован. На жаль, я не можу наблизити. Але, в принципі, ви можете скласти собі уявлення з обсягу території. Я спеціально не буду виключати камеру, щоб ви бачили, який стан, дивіться, скільки землі було знято. Там, в принципі, тут можна бачити по цих котлованах, а там він ще глибший. І ви побачите, тут котлован ще глибший порівняно з цим. Ну, метрів 10, так точно. Пеньочки, позрізувані дерева, хоча не знаю, чи було сенс їх зрізати, бачите. Зовсім, зовсім свіжі, гарні стовбури. Все обнесено таким високим парканом. Я навіть з піднятою рукою не досягну його перевищити. Ну, зараз побачите фундамент, залитий архібудом на горі Лева. Це, певно, наступна пам'ятка ЮНЕСКО будується. Бачите, люди навіть сміються. Це ми залишимо нашим нащадкам. Ну, про що з цих вирубаних дерев. До речі, там ще є один виїзд, але не заїзд. Тудою висипалась земля, вивозилась. Бачите, які тут брили цієї землі. Її потрібно було кудись вивозити. По цьому жолобу заливався бетон. Ну, а щоб туди не впасти, не хочу дуже. Можете уявити собі, в принципі, така велика. Бачите. Йдемо далі. Ну, звісно, тут дерева всі вирубані. Може, і не всі вони були здорові, треба було дійсно щось поприбирати. Ну, але не так все під чисту.
І це при тому, що ділянка в оренді до липня 2017 року. Цікаво подивитися, чи в договорі оренди цієї земельної ділянки передбачено вирубка і зачистка території. О, бачите, навіть кущики позрізали. Ви можете, в принципі, оцінити, глядачі, про висоту і розміри. А головне, часові рамки цієї роботи, бо вони почали працювати 18 листопада 2016 року. А зараз 2 чи 3, перепрошую, 3 березня. Бачите, як швидко? Якщо хочуть, нас вміють працювати. О, про глибину бетону теж можете судити. Вона десь, ну, на око, ну, сантиметрів 80, якщо не 90. Зрубане дерево, а тут взагалі клондайк. Стільки порубали. Ну, правда, воно трухляве, нічого не можу сказати. Бачите, терикони у Львові. Це, певно, тут якийсь був схрон. Вони вилазили тут під забором. А ні, бачите, як хитро зроблено. Вони сюди поклали, щоб ніхто не пролазив, колючий дріт. Уявляєте? Це взагалі атас. Добре. Фух, нічого собі. Навіть от я коли там стояв біля воріт, знаєте, не уявляв собі розмаху. А тут, коли отак от бачиш цю всю картину, реально уявляєш собі розмах. І бачиш, що це просто, о, це <laughs> дуже багато, дуже велике. Бачите, деревце.
От. Покажу вам ще раз розмір цього всього. Бачите, там. Що йде людина, це котлован. Ну, чоловік був десь зросту 1,75 м, 1,80 м. Бачите, йде. І можете уявити собі розмір котловану. Зверху рухається така точечка. Це, напевно, не палили, щоб їм не було гаряче. Ще раз закінчувати.